Йду в гості до своїх німецьких друзів. З собою я взяв маму, щоб вона не сумувала вдома, а також щоб попрактикувати німецьку мову. Наші друзі живуть в центрі міста, в апартаментах з видом на Бранденбурзькі ворота. Піднімаємось на останній поверх. Мама просто в захваті. Після огляду мистецтва у кожному куточку оселі йдемо на терасу. Вид тут справді викликає захоплення. А ось і Бранденбурзькі ворота. Вечірка на терасі розпочинається. Господарі приготували для нас гриль. До речі, смажать вони прямо на балконі. Пригощання вийшло просто чудове. Вони навіть заспівали для нас гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Після того, як ми насолодилися вечірнім видом на місто, йдемо додому. Мама залишилась просто в захваті. Це був чудовий вечір. Мама на завершення вирішила посмакувати яблучком. Всім чус!